Пане Андрію, із вашого допису на соціальній мережі Facebook дізналася про те, що наші народні обранці, депутати Верховної Ради, можуть позбавити людей з інвалідністю права на працю, ухваливши законопроект під номером 5344-д. І цікаво дізнатися, то що вони заклали в цей законопроект, який може підірвати соціальний статус людей з інвалідністю, і чи є ще час все-таки внести зміни і запобігти порушенню прав людей з інвалідністю в нашій державі.
Історія вже ще декілька років тому група народних депутатів на чолі з сумно відомою пані Третьяковою, група депутатів ще «Слуг народу» зареєстрували оцей законопроект, який фактично позбавляв прав осіб з інвалідністю, право голосу громадській організації інвалідів і фактично прибирав пільги для тих підприємств, які брали на роботу для себе осіб з інвалідністю. І відміняв обов'язкове фінансування книг шрифтом Брайля, що там частково за рахунок бюджету це все фінансувалося. Це ще тоді спричинило великий скандал, обурення громадських організацій. І пані Третьякова, як автор законопроекту, обіцяла прибрати всі скандальні норми, такі неоднозначні. Тим не менше, закон в тому вигляді, як він був, прийняли в першому читанні, а коли його доопрацьовували до другого читання, то, як завжди, обманули, да, і осіб з інвалідністю, і народних депутатів, яким обіцяли отакі найбільш скандальні норми прибрати. Їх на засіданні соціального комітету просто проігнорували і залишили все, як є в першому читанні. І те, що приймуть підприємств, які мали податкові пільги за те, що наймали на роботу осіб з інвалідністю, була певна норма, що там на певні 100 кількість працівників треба було взяти декілька працівників з інвалідністю.
Угу.
Податкові це прибирають, ну і фактично позбавляють роботодавців мотивації таких людей брати на роботу. І дивно, в який час вирішили цей законопроект розглядати, тому що Під час війни людей з інвалідністю щодня стає все більше і більше. У нас, по деяким даним, вже майже 3 мільйони людей мають інвалідність. І в такий час прибирати там ті незначні пільги, що вони мали, чи ті підприємства, яких наймали, теж з того мали незначну пільгу, ну просто якось нелогічно, а іноді навіть виглядає як якесь шкідництво. Тим більше прибирають норми, що, наприклад, навіть формально була норма, там, що при прийнятті рішень, що стосуються інвалідів, якщо на рівні держави, то на засідання Кабміну зобов'язані були запрошувати, щоб хоча б там проконсультуватися, почути їхню думку відповідні національні організації, там Національну асамблею інвалідів, на місцевому рівні місцеві організації. Зараз цю норму прикидають і навіть думку цих людей не хочуть почути, і, ну, ігнорують право. А це, речі, передбачено не просто українським законодавством, а Україна взяла на себе зобов'язання, ратифікувала так звану Конвенцію Організації Об'єднаних Націй по захисту людей з інвалідністю. Да? Тобто ми ще й в міжнародний скандал потрапили закону з Третьяковою, тому що порушуємо взяті Україною на себе міжнародні зобов'язання. І, на жаль, от,
Пане Андрію, але водночас якраз Третьякова прикривається євроінтеграцією, проштовхуючи цей законопроект, так?
і саме цинічне, що вона прикривається узгодженням адаптації європейського законодавства, законодавства України до європейського, європейзації і так далі. Хоча при цьому порушуються, я сказав, і конвенції ООН, і певні Європейського Союзу. Ну, це не перший раз Третьякова таке робить, коли вона вносила зміни, наприклад, до трудового законодавства, що напряму протирічили конвенціям Міжнародної організації прав, міжнародним трудовим нормам і так далі. І от така ситуація, на жаль, ніхто на ту пані Третьякову вплинути не може.
Але, пане Андрію, чи є ще шанс, що депутати не підтримають ось цей запропонований комітетом законопроект?
Робить, що хоче, і ну от вже криком з відчаю кричать громадські організації осіб з інвалідністю, звертаються до кожного народного депутата, щоб вони жодним чином Згадали про людей з обмеженими можливостями, про їхню скрутну долю важку, і не приймали, не погіршували і так без того життя їхнє важке, і не приймали оцей неоднозначний скандальний законопроект Третьякової компанії.